Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Хочу налісників. Будемо калатати блінчики. Но, оскільки, оскільки яйця дорогі, питала в нас в магазині по сім гривнів. Ну, я не купляла, я маю свої. Покажу економ. Одне яйце і щіпка солі. Світла в нас нема, будемо жарити на плиті, на пательні. Світло ще пів сьомої ранку виключили. Зараз вже одинадцять, ще світла нема. Вчора виключили пів сьомої, а включили пів дев'ятої. Було цілий день до четвертої години. Ну, а нині не знаю, як буде. Поживемо, побачимо. Так. Кружка молока, тобто склянка. Ну, набирайся повна. Так. Зараз скажу, скільки муки тут є в ній. Жидкість, мука. триста чи двісті, зараз, зараз. двісті грам в тій кружці. Ну і половину всипемо. Ось так. Так. Розмішуємо. Що цей телефон хитається? Зараз розмішаю, покажу далі. Так, ось таке густеньке вийшло. Чого розмішуємо густіше, щоб не було грудочок, щоб легше вам було розмішати. Тепер цю кружку лємо сильно газовану воду. Можна взагалі на газованій воді калатати, тільки без молока. Ну, бажано тоді дати на одне яйце більше.
Ось так. Розмішуємо до однорідності. А тоді подивимося, може ще трошки треба буде доляти води. Так, ще доливаю там чуть-чуть, третя частина чи четверта навіть частина кружки. Ось так. Ось такі у нас, таке має бути в нас тісто. І зараз буду жарити на пательні. Зараз ще сюди додам олію. Пару ложок, щоб не мастити пательні. Тоді тісто береться з олією зразу і пательні мастити не треба. Дві-три ложки, ну в залежності, яка у вас порція завелика. Ось, можна і чотири, і п'ять віляти олію. І все. І будемо зараз жарити. Ну, а тепер готуємо каструлю для налісників. Я їх буду протушувати. Під низ кинула масло і дві ложки олію. Беремо ось такого блінчика. Так. Масло на бік не тікати, ти під низом маєш бути. Застелили дно і відставляємо на бік. Так, ось на такій пательні я жарила свої налісники. Ось така маленька в мене є спеціально для налісників пательня. Якщо маю час, жару нею, бо вона менша, довше жарити. А якщо не маю часу, жару на великій такі звичайні пательні і все. Так, тепер на цей блінчик, що я на дно застелила, кидаємо сметану. Ну, злітай, сметана. Дивись, як приліпилася. Не вірвеш. Ось так. Розрівнюємо по тому блінчикові. Так, більш-менш. О. Так, ось такі тоненькі блінчики в мене повиходили. Пампушечки, блінчики, наліснички. Ось, бачите, які. І ніц йому абсолютно не вредить. І тільки одно єдине яєчко. Ось сир в мене е, жирний. Ось, жирного молока. Так що, звичайний той творог з кислого молока, але жирного. Ось так. І ложимо в каструлю. Не знаю, хто так робить, я так люблю.
О. Ну, сир. Сир в мене солодкий. Я посолодила, без яйця, без нічого. Просто перемняла з цукром і все. І складаємо в каструлю. Складемо шар з тих налісників. Візьмемо тоді сметаною помастимо знов. І так, кожен рад. А тоді на вогонь, на маленький, невеликий, великого вогню робити не треба. І вони мають так протушитися. У мене малі такі дуже люблять налісники. А тоді можна їх чи ножем врізати, та як торта. Тако врізали і виняли кусок. Чи кожне по одному відділяє, хто як там вже хоче. Ось, і тоді так смакуємо. Ось. Зараз я накручу шар чи рад і тоді покажу, що далі як. Сира беру багато, бо люблять, коли сира багато. Ось таке діло. І така в нас вийде смакота. Я кожного налісника рідко коли обжарую на пательні. Ось так. Склали. Беру сметану і ось так мащу, мащу налісники зверху. Ось. Ось так. О. І далі так само зараз по краях заложимо. Тільки вже тепер вони лежали так, а ми тепер будемо клітинкою ложити. Ось так. І тоді будемо протушувати. Ну, а вже як протушу, тоді вже вам покажу, які вони в мене вийшли.
Може, кому так не подобається, може не робити. Я показую, як, як мене люблять. Так я роблю. Можна з м'ясом зробити ті блінчики всі начинити. Ось. Можна якимись грибами начинити, хто чим хоче. У мене грибів не дуже люблять, то я й не дуже гриби стараюся скрізь брати. От. Так що ось таке діло. Ладненько. Зараз всі перемащу. Зверху тоді знову ж таки маститься сметаною. Останній шар. Ну так кожний шар переложується сметаною. А зверху тоді помастили сметаною і на дуже маленький вогонь ставити, щоб вони протушилися. Тушаться вони на маленькому вогні, ну десь може й минут тридцять-сорок, поки вони всі протушаться, прогріються всередині. Ось, щоб було смачно. Ось таке діло. А чого на малому вогні? Щоб знизу не підгоріли. Ось. І ось. І буде смакота. Ну, а зверху на тарільці я сир багато не солодила. Ну, а зверху ще можна поляти тоді згущенкою, якщо хто так хоче. Ось таке діло. Так що, якось так. Добренько. Поки місь пауза, там покажу далі. Так, ну а це в мене мої налісники вийшли. Треба мені ложечку, Наталя. Ти не маєш ложечки коло себе? Ні? Так, ми візьмемо цієї сметанки смачної. Зверху тако полємо. О! І буде в нас смачно. Смачно однозначно. Я вже собі положила. Це яблучко в мене печені. Ось. Зараз буду їсти з налісниками. <laughs> Так дуже буде смачно. Ось такі в мене вийшли наліснички, протушені, смачненькі. Так що заходьте, будемо смакувати. Ось. З яблучком буде саме те. М-м-м. Яблучка і айва печена, все буде на каналі. М-м-м. Дуже смачно з яблуком. Дати тобі налісника до яблука?
М.
М-м. Але смачно. Виходить.
Смачного.
Дякую. М-м-м. Ось так. Так що, хто ще так налісників не готував, готуйте. Смакуйте. Візьми мені ще кружечку разом. М-м.
М. З яблучком саме те. Яблучка печенье. Так, я переноску кинула. Ну, а мені наляти. Ну, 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 ну.
Ну, пий.
Але смачно. Ось так. Ага. Так що заходьте до мене, будемо смакувати. Налісники з яблуками печеними, з айвою печеною. М-м, але смачно. Зараз наїмся.
І так ось.
І піду кози порати на обід. На вечір, кажу, на обід. Ось такі діла. Так що, всім всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте поширити відео при можливості. Хто ще не підписався, підписатися.
Це якісь такі м'яке.
М-м. Яблуко м'якше, айва твердіше йде. Але мені з айвою смачніші налісники. Ось таке діло. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.